Це робочий стіл бухгалтера. А це робочий стіл бухгалтера з FlyDoc. FlyDoc – це модуль, що інтегрується в звичну програму BAS. Відкриваєте облікову систему, натискаєте кнопку «Робочий стіл FlyDoc» і ви готові до обміну документами. За лічені секунди відправляйте та отримуйте рахунки, акти, видаткові накладні, податкові та розрахунки коригування, інші документи. Потрібно відправити? Просто обираєте документ, накладаєте електронні підписи і тиснете кнопку. Прийняти документ так само просто й зручно, а статус вам покаже, на якому етапі документ: прийнятий контрагентом чи лише доставлений, а може відхилений з поясненням причини. Важливою перевагою FlyDoc є робота в єдиній інформаційній базі з програмою BAS. Це дозволяє в один клік створити обліковий документ безпосередньо з FlyDoc. Перевіримо. Просто? Так. FlyDoc дозволяє обмінюватися документами як з FlyDoc, так і з такими програмами: Медок, Сота, Фредо. Не біда, якщо у вашого контрагента немає програми для ЕДО. Він отримає посилання на документ на пошту. Перейшовши за посиланням та відкривши документ, він зможе прийняти його, затвердити чи відхилити. Підсумуємо переваги FlyDoc. Підписання КЕП в облікових системах BAS, зберігання документів в одній базі даних з BAS, відсутність додаткових програм, перевірка відповідності даних електронного документа обліковому документу, можливість доопрацювання і внесення змін в модуль. FlyDoc – зручність, продумана до деталей. Не зволікайте, звертайтеся.